І наказав Мойсей та Ізраїлеві старші народові, говорячи: додержуйте всіх заповідей, що я сьогодні наказую вам. І станеться того дня, коли ви перейдете Йордан до того краю, що дає тобі Господь, Бог твій, то поставиш собі велике каміння і повапнеш їх вапном. І понаписуєш на них усі слова цього закону, коли перейдеш, щоб увійшов ти до того краю, що Господь, Бог твій, дає тобі. Край, що тече молоком та медом, як промовляв був Господь Бог батьків твоїх до тебе. І станеться, коли ви перейдете Йордан, поставите те каміння, що я наказую вам сьогодні, на горі Евел, і повапните їх вапном. І збудуєш там жартівника для Господа, Бога свого, жартівника з каміння, не піднесеш над ними заліза. З нетесаного каміння збудуєш жартівника Господа, Бога свого. І принесеш на ньому цілопалення Господові, Богові своєму. І принесеш на жертву мирні жертви, і будеш там їсти, і будеш тішитися перед лицем Господа, Бога свого. І напишеш на тих каміннях усі слова цього закону дуже виразно. І промовляв Мойсей та всі священики Левити, до всього Ізраїля, говорячи: Уважай та слухай, Ізраїлю, ти цього дня став народом Господа, Бога свого. І будеш ти слухатися Господа, Бога свого, і будеш виконувати заповіді Його та постанови його, що я наказую тобі сьогодні. І наказав Мойсей того дня народові, говорячи. Отці стануть на горі Гарізім, щоб благословляти народ, коли ви перейдете Йордан, Симон, і Левій, і Юда, і Сахар, і Йосип, і Веніемон. А отці стануть для клятви на горі Евел, Рувим, Гат, і Асир, і Заволон, Дан і Нефталим. І відповідять левити, і скажуть до всіх ізраїлевих мужів сильним голосом. Проклята людина, що зробить різаного або литого, відоту для господа, чин різ барських рук, і поставить таємно. І відповість увесь народ та й скаже Амінь. Проклятий той, хто легковажить свого батька та свою матір. А весь народ скаже Амін. Проклятий, хто пересуває межу свого ближнього. Проклятий. Хто робить блудячим сліпого в дорозі? А весь народ скаже Амін. Проклятий, хто перекручує право приходька, сироти та вдови. А весь народ скаже Амін. Проклятий, хто лягає з жінкою батька свого, бо відкрив він подолка одежі свого батька. А весь народ скаже Амін. Проклятий, хто лягає з усяким скотом. А весь народ скаже Амін. Проклятий. Хто лягає з сестрою своєю, дочкою свого батька або з дочкою своєї матері. А весь народ скаже амін. Проклятий, хто лягає з тещею своєю. А весь народ скаже амін. Проклятий, хто вбиває свого ближнього потаємно. А весь народ скаже амін. Проклятий, хто бере підкупа, щоб забити кого, проляти кров не повинну. А весь народ скаже амінь. Проклятий, хто не дотримує слів цього закону, щоб виконувати їх. А весь народ скаже амінь.